Час підсумувати інформаційний четвер, 11 серпня. Про головні події вже за мить у студії для вас працює Люба Яворська. Мої вітання. Місто вже готується до Дня Незалежності. Організатори святкових заходів закликають усіх стриян приєднатися до руху «Вдягай українське, цінуй українське, бережи українське». Для того, аби у державне свято вулиці міста замайоріли вишиванками. Адже традиційно для українців на урочисті та важливі дати вдягати національне вбрання. Тож прикрасьте собою святкування 20-ї річниці незалежності України. Вдягайте вишиванку. І до інших новин. Один із улюблених українцями продукт – сир в Україні продовжує зростати в ціні, незважаючи на те, що вартість сировини припинила збільшуватися. За липень більшість сироварів підняли відпускні ціни на 15%, повідомляє «Інфагро». Наприкінці місяця традиційні сорти дистриб'юторам, а провідні заводи вже відпускали по 48-53 тисячі гривень за тонну. Таким чином, вартість сиру вже наближається до рекордної величини. Скоро цінники в магазинах досягнуть позначки у 70 гривень за кілограм, прогнозують експерти. Нагадаю, якщо на початку червня сири продавали по 44-46 гривень за кілограм, то наприкінці липня уже на рівні 47-50 гривень за кілограм. Раніше оператори ринку заявляли, що підвищення ціни викликане істотним подорожчанням молочної сировини, оскільки темпи зниження обсягів виробництва молока в Україні виявилися більш істотними, ніж показувала офіційна статистика. Скільки коштуватиме вдягнути школяра, аби зібрати своє чадо до школи, яке йтиме перший раз у перший клас, цьогоріч батькам доведеться вийняти із гаманця у середньому 1200 гривень. Стільки вартуватиме усе необхідне обмундирування, зокрема шкільна та спортивна форма, кросівки, ранець, повний пенал, папка для праці та 20 зошитів по 18 аркушів. Найдешевше можна придбати у Хмельницькому. Обійдеться це десь у 755 гривень. Близько тисячі гривень вистачить батькам із східних областей, а ось на заході країни вартість шкільних товарів значно вища. Щоб екіпірувати школяра, доведеться викласти до 2000 гривень. Неділя повертається. Відтепер щотижня в ефірі нашого каналу знову лунатимуть ваші привітання, цікаві розповіді та зустрічі зі знаменитими людьми. 14 серпня неділя завітає в гості до львівської співачки Андріани. Буде цікаво, яких іще змін слід очікувати від програми. Дивіться далі.
Відтепер розважально-інформаційна програма «Неділя» буде ще більш цікавою. Автори обіцяють цікаві зустрічі з відомими та талановитими людьми, а також розкриють таємниці закулісного життя зірок. Неділя подорожуватиме різними містами, там знайомитиме глядача із героями програм. Позаду мене сцена, на якій все розпочиналося. Саме на ній свої перші творчі кроки робили такі відомі гурти, як «Істерика», «Дзідзьо та Лесик», та Скрябін. Неділя вже побувала в Новояворівську в гостях у Дзідзя та Лесика. Побачила студію, де народжуються та записуються хіти. Хлопці зробили екскурсію власним обійстям і нарешті показали Мейсона.
Ми його різати не будемо, то є найпопулярніша свиня України.
Декілька програм автори неділі зняли у Львові. Під обстріл запитань ведучої програми вже потрапили співачки Андріана, Людмила Ясінська та фіналіст шоу «Україна має талант» Олександр Божик.
Впала комусь філіжанку кави, а тепер будемо втікати.
Звісно, куди ж неділя без свят та днів народжень, привітати своїх рідних, коханих та друзів і замовити улюблену музику. Ваші найщиріші побажання потраплять точно за адресою. З'являться у неділі і нові рубрики, такі як «Листівочки до зірочки» та новини із життя відомих і талановитих. Отож, місце зустрічі щонеділі на телеканалі «Лан» о 19-й годині.
Дивіться щонеділі інформаційно-розважальну програму «Неділя».
У Голлівуді зняли фільм про Голодомор. Повнометражна документальна стрічка має назву «Голодомор. Геноцид України» у 1932-33 роках. Його автором є американський режисер, учасник каннських фестивалів Боббі Лій. Першими стрічку побачать українці. У режисера, який зняв фільм про українську трагедію, немає українських коренів, а головною причиною створення такого фільму він назвав неграмотність американців у цьому питанні. За його словами, якось він потрапив на відзначення пам'яті жертв Голодомору у Лос-Анджелесі і здивувався, адже, вважаючи себе знавцем історії, зрозумів, що про штучний голод 32-33 років в Україні нічого не знає. Тому вирішив, що зробить документальний фільм, аби розповісти американцям та всьому світу про одну із найбільших трагедій ХХ століття. Режисер визнає, що окрім просвітницької має ще й політичну мету. Однією із цілей була довести, що Голодомор був актом геноциду проти українського народу з боку Йосифа Сталіна. Зйомки проходили у Лос-Анджелесі, Нью-Йорку, Детройті та в Україні. Режисер спілкувався із документалістами, істориками та свідками тих страшних подій 32-33 років. Першими фільм побачать українці у листопаді цього року, а далі відбудуться прем'єри у Лос-Анджелесі та Нью-Йорку. Режисер пообіцяв, що історію народу, приреченого на голодну смерть, увесь світ почує та побачить у найближчому фестивалі у Каннах. І цим я завершую сьогоднішній випуск новин. Ми з вами побачимось завтра. Нехай вам щастить.
Життя нам сюрпризи підносить, щасливий той, хто їх виносить. Про життя спортивне говоритиму вже за мить. Для вас працює Олег Филик. Вітаю.
Знайшли крайнього. На Львівщині будувати дороги до Євро 2012 заважає негода. Перші особи Львівщини на чолі з радником президента України Валерієм Пустовойтенком проінспектували будівництво доріг до Євро. Будівельні підрядники скаржаться на погану погоду, яка зовсім не сприяє укладанню дороги. Чиновники провели виїзні наради з підрядниками безпосередньо на будівництві доріг Львів-Краківець, Львів-Рава-Руська та Львів-Шегині. Напрямки Львів-Краківець і Львів-Рава-Руська будуть здані в експлуатацію у жовтні цього року. Студентські гуртожитки подорожчають після Євро. Це станеться, якщо держава не поверне університетам коштів, які ті витрачають на ремонт гуртожитків до Євро. Національний університет «Політехніка», до прикладу, і досі не отримав 10 мільйонів гривень на ремонт трьох гуртожитків. Відтак університет своїм коштом розпочав роботи. Замінили частину вікон та сантехніку. Уже затратили майже 2 мільйони гривень із спецфонду університету. Якщо коштів держава не поверне після єврочемпіонату, університет підніме ціну за проживання в гуртожитках для студентів. Наскільки, ще невідомо. Зараз за проживання в гуртожитку львівські студенти в середньому платять 130 гривень на місяць. На час Євро 2012 у 8 львівських гуртожитках мають поселити 5 тисяч вболівальників. Щоправда, у деяких з них ремонти ще навіть не розпочали. Чемпіон, який прожив 100 років. Отілло Павезі, що був найстаршим з живих олімпійських чемпіонів, помер у одному з будинків престарілих Буенос-Айреса у віці 100 років. У 1932 році на 10-х Олімпійських іграх в Лос-Анджелесі Павезі виступав за збірну Італії в змаганнях з велоспорту і завоював дві золоті медалі в особистій та командній шосейних гонках. Під час Другої світової війни Павезі поїхав до Аргентини, де почав займатися організацією велогонок. Згодом він отримав аргентинське громадянство. Довічна дискваліфікація за хабарництво. ФІФА розглянула справу по підозрілих товариських матчах Латвія, Болівія, Болгарія, Естонія і прийняла рішення відсторонити від футболу суддів, які обслуговували ці зустрічі. Всі 7 м'ячів у цих поєдинках були забиті з пенальті. У результаті була доведена вина суддівських бригад, які впливали на результати зустрічей. По три арбітри з Угорщини та Боснії були довічно усунені від діяльності у футболі. Судді були підкуплені злочинцями, які промишляють підпільними ставками. Раніше глава Азіатської футбольної конфедерації Мохамед бін Хаммам був визнаний ФІФА винним у хабарництві. Тепер він не зможе займати жоден з постів у федерації протягом всього свого життя. Геть з роботи за Бандеру. Резонансний матч чемпіонату України з футболу між київським «Динамо» та львівськими «Карпатами» продовжує залишатися в центрі уваги. Стало відомо, що керівництво киян звільняє 44-річного водія клубу Андрія Саламатова, який зірвав у гостьовому секторі банер з зображенням Степана Бандери. Нагадаємо, за це його жорстоко побили фанати обох команд. Чоловік був терміново доставлений в лікарню. За словами самого водія, мотивували звільнення його самовільними діями. Зараз водій перебуває на лікарняному. І наразі це всі новини цього спортивного випуску. Щиро вдячний за перегляд. Пам'ятаємо, сила тяжіння жіночого тіла завжди більше сили опору чоловічого розуму.
На завтра синоптики обіцяють мінливу хмарність, без опадів. Температура повітря коливатиметься у межах 18-22 градусів тепла в день. Вітер дутиме північно-західний зі швидкістю 2-5 метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме 730 мм ртутного стовпчика.